Всім привіт! І сьогодні зробили нове оновлення приватного сервера Chicken Gun. І я зроблю на нього обзор. Так, нова карта. Я думав якраз, що це нова карта, а якісь блогери думали, що це ремодель карти Чало Хаус. І, кстати, дивіться до кінця, бо там, можна сказати, в кінці я покажу одну пасхалочку. Ви зараз бачите отакого от чікена, а оп, він превращається в сніг. Так, а зараз я поїду в секретне місце. Так, як ви поняли, на цій карті смішані різні карти. Ну, не можна ж зробити повністю нову карту, як типу розробник робить карту. Не можна же так, як розробник робити карту. Це називається авторські права. Во, я йду на карту лава. Ну, це більше карта вода, тому що, подивіться, це сніг. Кстати, на цій карті є чукча. Кстати, забувся сказати, тепер в офлайні можна літати. І, напевно, ви вже поняли, що оцих от всіх персонажів розробник цього Чікенгана взяв із файлів Чікенгана. Так, два Чікенгана. А тут чомусь на Чало Хаус показується счётчик оцих от крилів. Да? Це крилля. Так, тут ще є отака от пасхалочка з машиною такою маленькою. Ще вроде от така от пасхалка з машиною цією маленькою була в обичному Чікенгані. Так, тут появилася кнопка донатів і тут є клікер. Тепер кнопка машині работає.
І нова шляпа, і все, в принципі. Наші моби тепер работають, тепер літаки работають. Короче, все работає тепер як треба. Короче, що ще треба вам розказати? Всім пока.